Лариса Сулімко протягом 7 років працює у «ПриватБанку». Раніше консультувала клієнтів телефоном, а наприкінці вересня змінила формат роботи та по відеозв'язку розпочала працювати з клієнтами із порушеннями слуху.
Вітаю! Мене звати Ларіса. Як я можу вам допомогти?
Працівників банку, які консультують клієнтів жестовою мовою, 12 на всю Україну. Протягом 4 місяців їх навчали представники Всеукраїнської асоціації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю. Така практика унікальна не лише в Україні, а й у Європі, говорить перекладач жестової мови Олександр Рудик.
До цього людина, яка мала порушення слуху, йдучи до відділення банку, повинна була брати з собою перекладача жестової мови або ж скористатися перекладом онлайн. Або, як варіант, вести таку довгу переписку із працівником банку.
Протягом навчання Лариса Сулімко вивчила базові фрази української жестової мови, аби, до прикладу, привітатись та запропонувати допомогу. Опанувала і професійну лексику. Нині продовжує навчатись.
Зараз найбільше клієнти звертаються за кордону, тому що багато людей з порушенням слуху, вони зараз повиїжджали за кордон. Тому найбільш таке актуальне можуть бути питання, це там перевивоз карти, це доставка, але і звертаються і по різних. Спочатку так, було трішки важко, тому що кожен жест він має конфігурацію і його потрібно було вірно показати. Тобто, але для мене досить цікаво було жестову мову вивчати, і чим більше ми будемо вивчати, знати жестову мову, тим буде краще жити людям з порушенням слуху.
Також для працівників розробили курс зворотнього перекладу однією рукою.
Зараз, так як і ми з вами, людина з порушенням слуху, ідучи по вулиці, паралельно може вирішувати якісь свої питання. Однією рукою тримаючи телефон, відповідно іншою вільною рукою розмовляти.
Лише за перші 2 дні від початку роботи сервісу, повідомляють у «ПриватБанку», до фахівців звернулись 18 клієнтів з порушеннями слуху. За словами Олександра Рудика, перекладачів жестової мови нині бракує майже в усіх установах.
Потрібно або, знову ж таки, залучати перекладача жестової мови до роботи в установах, або ж, як це зробив ПриватБанк, навчити жестовій мові своїх уже існуючих працівників. І третій варіант, уже більш такий сучасний, людина з порушенням слуху може скористатися такою спеціальною послугою або ж додатком для перекладача жестової мови в режимі реального часу через відеозв'язок.
Аби отримати консультацію жестовою мовою, потрібно зайти в додаток «Приват24» та натиснути на зображення наушників у правому верхньому кутку. Далі в меню потрібно обрати розділ «Консультація жестовою мовою». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.